Я в цій грі, блін, навчусь грабити. Це погано для мене, це погано для моєї психіки. Просто розвалили. Бачите, вона, типа, вона стільки зачіпляє людей. Так, тим багато не розказують. Знаєте що, давайте. Просто влупили, коротше, йому. Йо-моє, що це робиться? Давай. План поняв, погнали. Так, що, є в нас якісь тут ці, щось десь награбити є? Я в цій грі, блін, навчусь грабити. Це погано для мене, це погано для моєї психіки. Я тепер привикну грабити, коротше, і все, як я буду жити цю жизнь.